Вітаю вас, вельми шановне товариство. Е, На даний момент ми проводимо розмінування звільнених територій від окупанта. Окупант залишив досить багато е, різних інженерних боєприпасів на цій території та саморобних вибухових пристроїв. На жаль, е, гине дуже багато мирних людей, мирного населення. Е, Ми намагаємося очистити цю територію від всього того бруду, е, що е, росіяни залишили на нашій землі. Е, Нам потрібна ваша допомога. Допомога заключається в тому, щоб надати нам е, планшети та е, комп'ютери, які нам допоможуть вести е, аналіз е, самого розмінування, які нам допоможуть працювати з картами, е, які нам по- допоможуть облікувати ці очищені території від В Н П та вести певну документацію. Е, Кожна знята міна нами — це одне врятоване людське життя. Тому давайте очистимо Україну від цього бруду, від цих мін разом. Дякую вам за все. Слава Україні!